А на ті, що купаються, потім вже буде. Тому що основне молитва. Підмихайля є? Є Підмихайля. Яка нема? Добре, слава Христу.
Голос Господній над Спішиш, благий з рук предтечі, ради гріхів наших чоловіколюб, і працю вашу не заситість. Слухайте мене уважно, і будете їсти те, що добре, і душа ваша розкошуватиме досита. І промовивши у цей день, сповідайтеся Господеві, і призовіть ім'я Його.
Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. Ми поринемо євангельські події. В той час, коли людство потопало в гріхах, беззаконнях, була велика опущеність, аморальність. Чуємо, що на берегах Йордану в Палестині з'являється великий муж, пророк. Як показано ту суттєвість, ту внутрішність велику, збагачену і духовну, що сам же Творець, друга особа Пресвятої Тройці, Єдиносущної Животворящої, триєдиного Бога, він сходить у ріку, він ходить, щоб прийняти хрещення, безгрішний від грішного. І чуємо в церковних піснеспівах, що закликаємо і питаємо, чому ти, Йордане, стрепенувся, чому ти збентежився, чому води потекли всп'ять, тобто назад. Тому що той, хто творив воду, хто творив водну стихію, бачимо, все затремтіло, відчувши ту велику Божу ласку.
Крім цього, ми називаємо сьогоднішнє свято не тільки хрещенням чи Йорданом, як в нас зазвичай, але це і найбільше повнота, яка виражає ту дію, яка сталася більше 2000 років назад, що це є богоявлення. Тому що в той же час, коли Господь наш Ісус Христос хрестився в Йордані, було чути, відкрилися небеса. Бо до того небеса були закриті від гріхопадіння наших прародичів. Ще був голос Отця Небесного, це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте. І також був над ним, над Господом Ісусом Христом, голуб, це є символ, Дух Святий, символ чистоти і краси. Це було ствердження в тому, що є єдино, так як нас навчає християнська правда віри, третя правда. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає єдиного слова, що задовільно оспівало б чудеса Твої. Держиш сотворіння Твоїм промислом у Твій світ, і чотирьох стихій, склад сотворіння увінчав всі чотирма. Дай мені сіль. Сам Отче, чоловіколюбче, царю прийди нині, начисти Святого Твого Духа, і освяти воду Отцю. Розрішення гріхів, зцілення недугу, погибель для демонів, для супротивних сил неприступною ангельської сили, сповнених, що усі, що черпають, причащаються мали і на освячення до життів, на зцілення від терпінь, на освячення домів. Во Йордані хрещаю же Тобі, Господи, Троїчеське явися Бог, возлюблена Тя Сина іменуя, і Дух виді голубині, і звісувавши словесе утверждення, явлейся, Христе Боже, і мир просиши, слава Тебі.
Возлюблена Тя Сина іменуя, і Дух видів глибині, і засувавши слово утверждення, явися Христе Боже, і мир просвіщи, слава Тебі. О, Йордан, поклонение, родителю Бога свидетельствовавши Тебі, возлюблена Тя Сина іменуя, що він на цих землях засіяв зерно віри. Через віки ти вірних своїх слуг-мучеників привів на Україну для чистої, ти сам вселився в нас, даруючи життя. На місце поганської злоби ти дарував милосердя, на місце помсти ти закріпив у нас прощення, нас ангельське життя і преподобних отців Антонія Теодозія поставив начальниками монашества на місце і всієї гордині його. Відрікаюся. Чи відрікаюся сатани всякої гордості, захланності, нечистоти, заздрості, неуміркованості, гніву й лінивства? Відрікаюся. Чи відрікаюся сатани всякої злоби, ненависті, помсти, обмови й самолюбства? Відрікаюся. Тепер є Ісус Христос. Чи з'єднуєшся самою любов'ю, мудрістю, миром і радістю, що ним є Ісус Христос? Чи віруєш Христові? Віруємо як Цареві і Богу.
Питання. Браття, всі ви, що Христа Ісуса охрестилися, у смерті охрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо і подобою воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоб було знищене це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити, бо хто вмер, той від гріха звільнився.
Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не родиться з води та духа, візьме куди хоче, і шум його чуєш, але не відаєш, звідки приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа. Ми молимо за цей благословенний йорданський час проміння життя.
Чи не пан Мороз, пан Мороз.
Ще молимо, що це коли безбог наш зберіг боголюбив український святим благим, животворящим духом, нині повсякчас і на віки віків. Апостола Андрія Первозванного, славних добровідних мучеників, преподобних богоносців наших, святого рівноапостола князя Володимира, святої княгині Ольги, святих, землі української всіх святих, помилуй, спасе нас. Христос хрещається. Христос хрещається. Нашій молоді, щоб дійсно ми скріплювали, що Господь промагав нам, щоб ми завжди ходили на це місце. Всім, всьому українському народу і на многое і благая. Я то було єднання всіх гілок церковних, християнських, це на слові тільки. А тут ну, не в такому обсязі, бо казка, я знаю, дорога. Ну, в процентах, 10% казка. Все.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Божий кадр, щоб вам завінчувати. Вінчую вам щастям, здоров'ям, всім тим нерожденним, що Бог звеселяє. Христос ся рождає.